Пражський торт. 2 яйця і стакан цукру гарно зіб'ємо міксером. Добавила 4 столові ложки сметани, сметана у мене 20% і пів баночки згущеного молочка, мого любимого. І зараз це теж все гарно зіб'ємо міксером. Чайну ложку соди погасимо уксусом. І додамо в наше тісто. І на маленькому обороті теж перемішаємо гарно. Просіємо 3 столові ложки муки і теж міксером тільки на маленьких оборотах, бо какао така штука, що може розлетітися по всій хаті. У мене в рецепті написано додати муки, щоб тісто було густої сметани. Я минулого разу 1,5 стакана додала, ну, може, того в мене серединка впала. Тому цього разу я просію 2 стакани муки. Муку просіяла і на маленьких оборотах перемішаю міксером. Тісто у мене вийшло, ну, дійсно, густої сметани. І зараз я його перекладаю у формочку, змазану маслом. Ну і ставлю торт пектися в розігріту духовку. Я печу на температурі 250 градусів. На меншій у мене духовка не пече. Ну, а ви кожен знаєте свою духовку, на якій температурі у вас гарно пече духовка. Крем збила 150 грам м'якенького масла, пів банки згущенки, що в нас залишилось, і столову ложку додала какао. Крем у нас готовий. Торт спікся, хай охолоне, і все одно трошки серединка впала. Мені одна дівчинка і писала, що треба 2,5 стакани муки. Може, так і треба. Ну, коротше говоря, або менше треба лазити у духовку. І це теж може бути. Розрізала корж пополам і пропитую його компотиком з аличі. І вершок ось уверх ногами перевернула, пропитаю. І низ. Тепер крем розмазуємо, ну, як обично. І зараз зваримо глазур. 2 столові ложки сметани, 2 какао, 4 столові ложки цукру. Зараз оце все гарненько перемішаю і ставлю на вогонь. Як тільки почне кипіть, там хвилинку кипнуло, ну тільки треба весь час мішати. І будемо зверху поливати наш тортик. Ось наша глазурь. Вже зараз буде кипіть.
І буде готова. Хвилиночку, хай ще постоїть на столі. І зараз буду виливати на тортик зверху, по боках. Я украшати, дівчата, не вмію. Ви, може, хто вмієте гарно украшати, а я ні. Я не по этим <laughs> ділам. Якби добре було. Ну і ставимо на ніч в холодильничок наш торт.